Я вас всіх вітаю. Сьогодні у нас нова плитоноска з американською оригінальною кордурою плотністю тисячу деньє в кольорі мультикам. Почнемо зверху і дойдемо поступово до низу. Що ми вже бачимо? Що з правої сторони для правші немає фастекса. Для чого це потрібно? Для того, щоб всі області, коли ви вкладаєте собі ваш приклад, вам було більш зручніше і комфортніше, щоб вам нічого не давило. Це перше. І друге, це трошки віднімає кошторис від самої плитоноски, тобто більш доступніше. Традиційно у нас плечові, плечові демпфери ось такі, котрі, котрі люди, люди вперше зайшли. Я вам зараз продемонструю, щоб ви розуміли. Ось такий демпфер. Air Mesh. Всередині в нас йде демпфер. І вам більш зручно, більш комфортніше, вам нічого не давить. І е, на постійній основі ви зможете знімати, е, прати, чистити, як вам зручно і ніяких проблем. І потім таким же чином ви її вкладаєте. І ось тут така йде стропа, ви, звичайно, ось таким чином повністю її відриваєте, і у вас вже ось так. Все, ніяких проблем. І потім, вибачте, а потім так само накладаєте і фіксуєте вже. І далі берете вже вашу плечову лямку, регулюєте там, як вам потрібно по висоті, вкладаєте. Тут додатково велкро є, для того, щоб вона не ковзала ось так. Отак от. І закриваєте. Тут у вас є молі, тобто можете зафіксувати там е- свій підтурнікет, підсумок е- чи таке інше. Далі стандартний в нас від Woojin Fastex. Все зручно, надійно, принцип той самий. У вас плечова лямка, і тут вже йде перша точка швидкого скиду. Далі в нас йде е, велкро молі, для того, щоб ви могли патчі свої прикріпити, або там якийсь мультитул, чи ще щось. Далі в нас йде поліамідна стропа, е, також мольками. І три ряди молі під е, потрійний підсумок під магазини. Е, Тут що ми маємо? Тут немає полімерних вставок. Звичайний потрійний, але надійний. Тут вже є в нас верхній фіксатор для вашого магазину, тому він нікуди не подівається. Навіть якщо ви не фіксатором не зафіксуєте, він у вас не вилетить, бо все надійно, тому ніяких проблем. Далі в нас бокові камербанди фіксуються також на швидкоскидах. Це у нас Woojin. Зараз я вам покажу. Фіксується. Є, ось Woojin. Якісна фурнітура, дуже чудова, вона добре себе показує, вона витривала. Тому всі виробники, надійні виробники, використовують надійну фурнітуру. Зафіксували, все, ніяких проблем у вас немає. І з іншої сторони так само. Зафіксували.
Вибачте, я від першого лиця знімаю. Все, зафіксували. Значить, плитоноска у вас вже зібрана. Далі я вам що хочу показати. Зараз я... Раз, два. Далі що ми маємо? Ми маємо... Давайте ось так покажу. Ось такі подушки. Також додатковий демпфер на груді у вас йде і позаду на спині, я вам потім покажу. Також можете легко чистити, прати без ніяких проблем. Демпфер для зручності, комфорту саме, саме того. Ось так ви з велкро і в зворотньому напрямку наклеюєте, ось і все. І тут так само. Далі стандартно у нас йде кишеня. Ось бачите, як воно тугенько йде. І це дуже добре. Це якісне, якісне велкро. О, все. І тут по принципу е, конверту вкладаєте свою е, плиту і фіксуєте ось так, і потім закриваєте. Ну, я думаю, що ви це знаєте. Дивимося далі. Значить, що ми маємо позаду? Позаду у нас йде е, евакуаційна ручка, е, звісно, е, велкро моллі. Далі вже чотири ряди моллі з поліамідної стропи. Позаду у вас йде клапан, який відкривається ось так. Ось коли ось так тугенько йде, це значить, що велкро дуже якісна. І тут ви вже бачите, що камербанд у вас може міняти свою довжину. Тобто ви можете регулювати свою плитоноску по обхвату, по висоті, як вам буде зручно. Додатково тут встановлена якісна резинка, тому ви зможете собі по вашому корпусу все підстроїти. Далі камербанд в нас має три ряди моллі. Загрузка балістичного пакету у нас відбувається зверху. Тобто, бачите, тут така кишенька, вставляєте, і все, і ніяких у вас проблем немає. Все надійно, все зручно. Позаду я вам хотів показати. Зараз. Ось позаду в нас та сама історія. Тобто, ось такий демпфер для зручності. І ось так ви в зворотньому напрямку накладаєте. Якщо, наприклад, вам потрібно її зняти, можете її скласти, вона буде дуже вам компактна. Тобто, бачите, вона доволі така Е, м- мобільна, е, все знімається, знімаєте швидкоскиди, е, знімаєте камербанди і складаєте, і вже е, це також е, дуже зручно. Тому ось така плитоноска, в описі я, я все розпишу детальніше е, по розмірам, але тут, в принципі, все стандартно. Під е, плити двадцять п'ять на тридцять, камербанди в нас е, можуть бути різні, там від п'ят- від п'ятнадцяти до п'ятнадцяти на двадцять, п'ятнадцять на двадцять п'ять, п'ятнадцять на тридцять, це в залежності е, від е, вашого корпусу. Ми це можемо з вами проговорити, е, і я піджену е, чітко під вас. Тому така плитоноска, в описі буде е, її ціна. Е, Якщо що, запитуйте, пишіть в коментарях. Е, Був радий, якщо ви додивилися до кінця і поставите мені вподобайку. Тому е, дякую і бережіть себе.